Мене звати Денис, це компанія EnergyHub, і сьогодні я вам представляю до уваги автомобіль, в який я закохався після 3 кілометрів за кермом. Але і після 2 днів за кермом я в ньому абсолютно не розчарувався. Я вважаю, що жодна людина не назве цей автомобіль недостатньо динамічним, недостатньо практичним, недостатньо ергономічним або недостатньо добре керованим. Це дійсно преміум, і це відчувається майже в кожній деталі. І найзауважальнішим є те, що цей автомобіль ви зараз можете придбати приблизно за 30% від його початкової вартості. Ця конкретна модель коштувала в рік своєї продукції, тобто 2020 рік, приблизно 80 тисяч доларів. І це передтопова версія EQC 400. Якщо ми будемо говорити про топову версію, то вона коштувала взагалі близько 100 тисяч доларів. Так, тоді були інші ціни на технології, тоді були інші ціни на батарейки, ну і взагалі-то інший ринок. І Mercedes думав, що з такими цінами він може конкурувати. На сьогодні ж таке авто в Китаї можна придбати вже за 25 тисяч доларів. Але ми шукали такі автомобілі під різні запити наших клієнтів. Ми передивилися і перепровіряли 7 автомобілів і зрозуміли, що більше ми за такі замовлення просто не беремося. Ті автомобілі, які на самому низу ринку, вони відверто вбиті. Пропозиція по цим автомобілям на вторинному ринку досить велика. І ось цей от низ 25, 27, 28 тисяч доларів – це відвертий хлам. Більшість цих автомобілів продається по трейдину від, власне, салонів Mercedes-Benz. І навіть самі мерседесівці кажуть, що якщо вам потрібен хороший автомобіль, розраховуйте на 30+. Все, що оце от 25-27, це або автомобілі з великим пробігом, більше ніж 100 тисяч кілометрів, або автомобілі після серйозних ДТП. І ми такі теж бачили. Ми бачили автомобіль, у якому на стійках було по 2 міліметри шпакльовки, на стійках даху. А ось цей конкретний екземпляр, одразу скажу, що його ціна була в районі 30 тисяч доларів за 2020 рік передтоп EQC 400. Це просто фантастичний вибір для нашого клієнту. Цей автомобіль має реальний удокументований пробіг 15 тисяч кілометрів. Всі шини абсолютно оригінальні і практично без зносу. Більше того, в салоні у нас залишилися плівочки на порогах, у нас залишилися заводські плівки на екранах, і навіть люк у нас є в плівці в целофановій. Ось там, от подивіться. Я не знаю, про що думала людина, яка купила цей автомобіль за ціною маленької квартири у глибокому передмісті Шанхая і практично на ньому не поїздила і навіть не зняла плівки, але тим не менш маємо те, що маємо. Тут є один маленький локальний підкрас задніх правих дверей 15 на 15 сантиметрів, але в іншому це практично новий автомобіль. І ось за такими варіантами дуже варто полювати.
А зараз я розкажу загалом про цю модель і про його характеристики, і ми також сьогодні на ній поїздимо. Це не нова модель, і взагалі-то вона вже не випускається. І зауважальним є те, що це перша масова електричка від Mercedes-Benz. Його розробка і концепт-кари повстали ще у 2016 році, а у 2018 році вже повстали товарні продукційні автомобілі в автосалонах. І корінням цей автомобіль відходить до кузову S204, тобто універсалу С-класу тих часів. Саме на базі цього універсалу був побудований Mercedes GLC. А Mercedes GLC – це і є, власне, цей автомобіль, в якому поміняли всі панелі кузова. Але якщо подивитись на лобове скло, якщо подивитись на стійки, це буде, власне, видно, що це той самий автомобіль. Тобто це переробка з бензинового автомобіля. І на моїй пам'яті це одна з найкращих переробок, тому що цей автомобіль не постраждав в плані практичності порівняно з бензиновою версією. І в той самий час його динаміка стала порівняльною, ну майже порівняльною з версією з турбовим V8 від AMG GLC там 63 щось там S. Так що я вважаю, що в цьому плані автомобіль абсолютно вдалий. Але відразу скажу, що тут є і ложка дьогтю. Цей автомобіль, оскільки це перша електричка від Mercedes і взагалі це Mercedes, а з надійності після нульових у них є проблеми, мав досить багато технічних проблем і від земних компаній. Найбільша проблема з моторами. Всі автомобілі, які ми передивились в Китаї, мали гарантійний ремонт або заміну моторів від дилера. Абсолютно всі 100%, і цей автомобіль не виключення. Тут конкретно був ремонт моторів і ремонт приводних валів. Але найбільша проблема – це те, що в ці мотори охолоджувальна рідина потрапляла через ущільнювачі всередину моторів. Це призводило до того, що мотори просто виходили з ладу, їх вже не можна було якось відновити, і їх треба було просто міняти. І в Китаї з цим були великі проблеми, тому що ці мотори, вони імпортні. Сам автомобіль виготовляється в Китаї на сумісному підприємстві ФАО Mercedes в Пекіні. І ці мотори клієнти чекали по 3-4 місяці з Німеччини для того, щоб їх замінити. І тому вони навіть написали колективне клопотання до Mercedes-Benz з приводу ось цих проблем. Також були відзивні кампанії по електропідсилювачу керма і ще якимось дрібницям. Ну, коротше кажучи, ця модель трошечки підмочила репутацію Mercedes-Benz. Відносно характеристик та розмірів цієї моделі, вона трошки більша, ніж ID4, але трошки менше, ніж ID6. І за практичністю вона може конкурувати з ID4. Тут великий багажник, досить міський салон, але, звичайно, автомобіль значно нижчий, ніж той самий ID6, і колісна база в нього теж трошки менша.
Технічно у нас завжди повний привід, але є дві версії. EQC 350 має 210 кВт сумарної потужності, тобто 286 кінських сил, а EQC 400 має 300 кВт сумарної потужності, це 408 кінських сил. Відповідно, від 0 до 100 базова версія розганяється за 6,9 секунд, а версія 400 розганяється за 5,1. Але це за паспортом. Насправді, журналісти наміряли, що цей автомобіль з повністю зарядженою батареєю розганяється від 0 до 100 за 4,8 секунди. І це дуже сильно відчувається на дорозі. Цей автомобіль дуже-дуже динамічний. Батарейка тут одна без вибору, це 79 кВт годин. І якщо я не помиляюся, постачальником елементів є LG Chem. Ну і в мене є дані про реальну витрату енергії цього автомобіля, тому що у нас є клієнт, який їздить на такій машині, плюс я на ній трошки поїздив, і це виглядає так. Якщо їздити спокійно, в якомусь нормальному кліматі типу плюс 10, ви проїдете 300 кілометрів. Якщо їздити, використовуючи ці 408 кінських сил, які тут є, то можна проїхати приблизно 200, тому що витрата палива стає, тобто енергії стає на рівні 35 кВт годин. І це трошечки проблема, тому що батарейка 79 для такої потужності це відверто мало. BYD Tang, який має вищу потужність, кращу динаміку і батарейку 108,8, і має навіть трошечки меншу витрату, тому що якщо на ньому їздити так, як їздити на цьому приблизно відповідно, то він буде замість 35 брати десь 30-32 кВт години на 100 км. Тому в цьому плані, звичайно, вік автомобіля 2016-18 рік розробки, він дається в знаки. Комплектації цього автомобіля в усі модельні роки було три, але з модельними роками вони трошечки змінювалися, і в одному відео про всі зміни я розказати не можу. Але сьогодні я розкажу про комплектації на основі ось цієї конкретної машини передтопової 2020 року. І почнемо ми з фальш-радіаторної решітки. В версії EQC 350 вона була інша, було набагато більше ось цих хромованих горизонтальних ліній, і вона не виглядала так спортово, як тут. Також камери 360 в цьому модельному році були тільки в версії EQC 400. В версію EQC 350 навіть не можна було їх дозамовити. Ну і найлегше відрізнити версії за зовнішнім виглядом дисків. В версії EQC 350 в базовій тут диски на 18 з одним єдиним дизайном, саме таким, як я зараз ставлю на картинці. В середній версії, тобто в цій, у нас диски на 19 ось такого зіркового дизайну. І в топовій версії такий самий дизайн, але диски на 20. І бачите, у нас тут пише AMG, хоча тут від AMG так особливо нічого нема.
І фари в цьому автомобілі завжди LED, матричні, адаптивні, і світять вони дуже-дуже непогано. У всіх версій є ось такий маленький, досить вже рудиментарний відкриваємий люк в даху, і це теж трошечки показує те, що сам кузов — це розробка приблизно там якогось 2015 року. А всі інші відмінності за комплектаціями у нас в салоні. І варто зазначити, що цей салон класний. Я не думаю, що хоч хтось з цим буде сперечатися. Почнемо з того, що у нас завжди натуральна шкіра і на сидінні, і на кермі. Але в базових версіях буває комбінація шкіри з тканиною, а в топових версіях у нас іде шкіра з алькантарою. І варто зазначити, що буває додатковий опціональний масаж передніх сидінь, але він недоступний в топовій версії, тому що там спортивні сидіння і там масаж дозамовити не можна, а в базу і середню версію можна. Також у нас тільки починаючи з середньої версії є електропривід кермової колонки ще й з пам'яттю. В базовій версії він буде просто механічний. В усіх версіях доступний HUD за доплату. Тут, на жаль, його нема. Також в усіх версіях у нас є обігрів сидінь спереду, а от вентиляція тільки починаючи з EQC 400, а обігрів сидінь ззаду тільки в базі в EQC 400, в іншій версії лише за доплатою. Салон дійсно приємний, дійсно красивий. Так, є тут мерседесівське трошки отак потріскування, але воно практично незамітне. Я не скажу, що з цим є якісь проблеми на ході. Дійсно, це все красиво, це все тебе трошки так обіймає. І посадка, ну, на мій погляд, практично ідеальна. Хотілося б делікатні трошечки нижче, але все одно ці сидіння одні з найзручніших, в яких я сидів, і є величезний діапазон регулювання ось цієї підпорки під коліна, тобто довжина подушки переднього сидіння, вона практично безгранична, але вона буває тільки у водія. Найбажаніша опція цього автомобіля, найпошукуваніша – це музика Burmester. З музикою Burmester у нас салон виглядає набагато дорожче, тому що додається не тільки кількість динаміків, але і їх оформлення. Воно буде з нержавіючої полірованої сталі з логотипом Burmester і виглядає це чарівно. На жаль, в цьому автомобілі цієї опції немає, її досить важко знайти, але і базова музика, вона звучить досить-досить добре. Я б сказав, що дуже породисто, і насправді це краще, ніж Dynaudio в якомусь BYD Tango, набагато краще, ніж Harman Kardon в ID4. Ну, це зрозуміло, все-таки тут порода є. Тут немає безпровідної зарядки телефону, це ще не ті роки, але що тут є, це русифіковане меню. Всі мерседеси, які я знаю в Китаї, мають русифіковане меню, і взагалі тут дуже-дуже багато мов в цій системі. У нас є одразу локалізація під всі мови, під англійську, під французьку, під польську, українську, і, на жаль, тут нема.
І що варто сказати про це меню? Те, що, звичайно, екран на 2024 рік відверто маленький, без питань. Саме меню, воно теж, ну, якщо чесно, не найзручніше, воно трохи заплутане. Навіть через 2 дні я так і не зміг знайти, де тут взагалі кнопка Auto Hold, хоча по характеристикам вона тут є. Ну і це все теж так не дуже логічно, воно трошки підрозбросане, і є такі опції, які прямо, ну, насправді трохи дивні, як, наприклад, гучність того, як система буде вам нагадувати про те, що ви там вийшли з полоси руху, десь це я там бачив. Є там різні варіанти чутливості допоміжних систем водію. Коротше кажучи, всього цього дуже багато, а насправді швидкого доступу до того, що є критичне, тут нема. Так само є доступ до витрати енергії, який теж вмикається, ну, мінімум трьома кнопками, але принаймні він показує все дуже-дуже детально. Він навіть показує, які частини автомобіля використовують скільки енергії. І бачите, 79% ми використовуємо на рух, 0% зараз використовуємо на опалення і 21% на якісь інші споживачі. Ну і це за останні 30 хвилин, але можна це подивитись і за більший час. І в усіх версіях у нас є 64-кольорова підсвітка Ambient. На жаль, ви зараз її практично не бачите, але вона теж така породиста, вона в тих місцях, де треба, і виглядає, ну, на мій погляд, досить дорого. Ось ці канти, вони насправді зараз світяться, вони не фіолетові, вони просто таким кольором світяться, ну і можна обрати практично будь-який інший колір. Зокрема, хочеться сказати, що дійсно Mercedes дає оце відчуття безпеки, про яке всі кажуть. Подивіться, ось такі от двері за шириною. Двері відкриваються, закриваються дуже породисто, вони досить важкі. Спереду у нас, до речі, багатошарове скло. Задні двері, бачите, скло опускається повністю. Це теж крута фішка, зараз це досить рідко зустрічається. Задній ряд, він, чесно сказати, тіснуватий. Але в той самий час він досить комфортний. Я не знаю, як вони це зробили, але він одночасно і тісний, і приємний. Місця перед колінами в мене небагато, а найбільша проблема в тому, що кут нахилу спинки, він дуже високий, і я сиджу практично вертикально. При цьому в мене багато місця над головою. Тут є ще така ніша для голови. І при цьому тут абсолютно нормальна, як в бензиновому автомобілі, висота підлоги. Ось за це жирний плюс, просто п'ятірка з плюсом. Це те, про що я казав, що це одна з найкращих переробок бензинових автомобілів на електричну. Ну і ось це теж досить приємно, воно, бачите, таке прошите, пластик досить м'який, тут такий досить дорогий матеріал. І коли у нас версія з бурмейстром, тут ще буде додатковий динамік і такі красиві ковпачки з полірованої нержавійки. Багажник в усіх версіях має електропривід, але індукційне відкривання тільки в топі. В іншій версії це було за доплату. І багажник мені дуже імпонує. Він ідеальної форми, він просто топовий, топового оздоблення. Ну це дійсно класна якість ось цього ворса. Ось тут якість цього просто Дуже красиво, подивіться, які масивні ці петлі. От в якому ще автомобілі будуть такі петлі, і електропривід він десь там схований, бачите, в даху, тому що це у нас фактично звичайні газові опори. Теж така нетипова історія. У нас не можна регулювати висоту задньої підвіски, хоча тут вона пневматична, але жодної кнопки з багажнику, як, наприклад, у Zeekr 001, тут немає. А от сидіння, зауважте, можна розкладати з задньої частини багажника, і це дуже крута фішка, але назад, звичайно, вони піднімаються тільки вручну. При цьому практичність дуже крута. Подивіться, це рівна підлога, дуже класне оздоблення ось тут. І у нас ще є величезний органайзер під підлогою. Сюди можна дуже багато чого взагалі понакладати. Ось тут у нас блок запобіжників, тут у нас є буксирувальна провушина, ну і є штатна зарядка. Об'єм багажника, його розміри я покажу на інфографіці на картинці. Зараз ми її вставимо. І ще раз хочу показати, що ось це все фабрична плівка. Це не то, що якісь перекупи її наклеїли пізніше, тому що під нею жодної подряпини. Це все так з фабрики людина собі і залишила. Ось тут вже трохи відстає і теж жодної подряпини тут немає. До речі, тут, бачите, ця підпідлога, вона закривається на ключ. Здається, я перший раз таке бачу. Коротше кажучи, стан цього автомобіля фантастичний і практичність цього автомобіля теж на височенному рівні. Не дивлячись на повний привід, в цьому автомобілі фантастичний виворіт і фантастична зворотність на місці. На парковці, тобто. А передня підвіска у нас преміальна. Це подвійний поперечний рычаг згори. Бачите, це як у Zeekr 001. Тоді це взагалі був преміум, а зараз це вже є навіть у Leapmotor. І вся підвіска у нас алюмінієва, тому ремонт її буде трошки дорогий, але принаймні сайлентблоки вони величезні. І бачите, ми от бачимо привід, який він теж величезний, виходить десь там з алюмінієвого підрамнику. Передній підрамник, скоріше за все, якийсь там, ні, це просто литий, але він алюмінієвий. Ну і тут якість всього дуже класна, звукоізоляція всього цього дуже класна, просто фантастична. А от ззаду у нас пневмопідвіска. Спереду у нас звичайні пружини, а ззаду у нас, як бачимо, пневмобалони. І ось така тут підвіска у нас попростіша. І що варто сказати, це те, що в специфікації указано, що цей автомобіль має регулювання амортизаторів, м'якше, твердіше, але я цього так і не знайшов, скільки я на ньому їздив. Скоріше за все, це відбувається автоматично в спорт-режимі, хоча і такої різниці я дуже сильно не помітив, якщо чесно. А от з кліренсом, друзі, ситуація погана. Все дуже погано, тому що тут у нас 134 мм. І це мотор.
Самі розумієте, що це практично катастрофа. 134 – це супер мало. І під батареєю я бачу, що трошки краще, і зараз ми підемо підзнімемо, як там під батареєю. Під батареєю у нас рівно на 1 см краще, це 144 мм. І це один з найгірших по цьому показнику автомобілів за останні декілька років. 159 ось тут під порогом. Ну, коротше кажучи, нічого доброго з цього на наших дорогах не вийде. Друзі, а зараз тест-драйв. І з перших кілометрів я вважаю, що цей автомобіль фантастичний. Маса 2,4 тонни, але цього абсолютно не відчуваєш. Я спеціально зараз починаю цей тест-драйв з парковки, тому що автомобіль настільки зворотний, настільки ним комфортно от тут всюди потрапляти, настільки класна настройка акселератора, настільки класний огляд. Дзеркала бокові, вони насправді маленькі, але все одно в них все видно. От в цьому і є фішка цього автомобіля, що, можливо, він десь так якось зроблений і по-своєму, щось там в вимірах може буде і не таке, але навіть якщо задній ряд тіснуватий, він зручний. Навіть якщо ці дзеркала якісь такі маленькі, вони все одно зручні. Воно зроблено нібито по-своєму, але все одно дуже відповідає якби от такому, ну як би сказати, якомусь біоритму. І, звичайно, тут фантастична динаміка. Але я вам скажу, що стихія цього автомобіля – це автобан. Коли він їде вже 150-160, таке відчуття, що от тоді він в своїй стихії. Я просто впевнений, що цей автомобіль розроблений для високих швидкостей. Скоріше за все, ще в постаті там C-класу і GLC. Зараз я вам покажу прискорення від 0 до 100 в спорт-режимі. Це фантастично. Це дуже швидко. І це вже 110, це вже 120. Ну, це просто фантастичний автомобіль. Насправді, динаміка десь на рівні BYD Tang, але керованість набагато впевненіша, набагато породистіша. Ну, чесно, я би на ньому їздив кожного дня просто з великим задоволенням. При цьому тут дуже класна плавність хода, при цьому тут фантастична шумоізоляція, ну дійсно дуже класна. І я з усіх недоліків, які хоч трохи можна тут знайти, це ось ці от стійки, вони дуже великі і іноді тут ховається цілий там мопедист. А друга річ – це настройка гальмів. От хтось каже, що в ID4 погані гальма, вони там абсолютно не погані, вони там хороші, просто на них треба тиснути. А отут цей ефект в 10 разів сильніше, тому що якщо ти натискаєш зараз, гальма ефективні, ефективні, а потім вони опираються в якусь полку. Так нібито вони пропадають, стається таке відчуття. Просто в тверду підлогу вони упираються, ну це не підлога, да, але така умовна підлога. І потім вже треба регулювати гальмування натисканням, ну фактично просто в мертву точку. І це іноді лякає. В цьому автомобілі найменше відчуття швидкості з усіх, на яких я їздив. Навіть Zeekr 001 це трошечки не то. Так, він теж дуже легко набирає 150, 200. До речі, тут максималка 180 обмежена, а Zeekr, там навіть стара версія, він їхав 200. Але відчуття швидкості тут менше, ніж в Zeekr 001. Я вам серйозно кажу. Просто коли по трасі їдеш 120, таке відчуття, що ти їдеш просто 40. Як вони це зробили, я не знаю. І з усіх автомобілів, на яких я їздив, все ж таки цей, мабуть, найбільш породистий. Зараз у нас включені всі системи допомоги, ESP і так далі. І, до речі, це був час, коли Mercedes активно пропагував системи допомоги водія, які зараз вже є нормою для більшості моделей. Це там система допомоги до гальмування, система підтримки полоси. Тут теж це все є, але тоді ще це були досить такі складні системи. Тут є моніторинг сліпих зон, і в цьому конкретному автомобілі є опційний адаптивний круїз-контроль, тому що в середній і базовій версії це додаткова плата, а от в топовій це вже включено. І це дуже легко розрізнити по цим от символам на кермі, тому що тут можна вибрати дистанцію до автомобіля, який їде спереду, і це єдина опція, яка є в цьому конкретному автомобілі. Вона коштувала десь $1500. До речі, я би сказав, що найбільше цей автомобіль подібний до Zeekr 001 в їзді, але все-таки він більш рафінований. Все-таки от в ньому якось більше все на своєму місці. І навіть коли ти прискорюєшся, так, він, звичайно, повільніший, але все одно відчуття, що це робиться якось більш делікатно, більш правильно. Але, звичайно, ну це вже 90. Через те, що він настільки непомітно набирає швидкість, він здається ще швидшим насправді, тому що ти тільки почав їхати, а вже 90. Ну, от в айдішці, в прошці таке саме відчуття, за той самий час це десь 30-40. Я, можна сказати, став фанатом Mercedes-Benz EQC 400, і далі мені вам розповідати нема про що, хіба що все-таки іноді це все трошечки поскрипує, іноді, але загалом автомобіль має пробіг 15 тисяч, підвіска в ідеальному стані, нічого ніде не стучить, на нерівностях кузов, в принципі, не хрустить, нічого не відбувається. І з цими всіма плівочками, з усім цим відчуття просто нового автомобіля. От дійсно я не відчуваю, що йому 4 роки. Мені здається, що я сьогодні сів на тест-драйв в цій машині і от сьогодні на ній їжджу. Ну, якби, може, не цей люк, який найбільше видає вік цього автомобіля в даному інтер'єрі. Все інше досить класичне, і я би сказав, що воно не застаріле. А те, що тут багато фізичних кнопок, це круто, і це означає, що на ньому менше економили. Тут є і вибір їзди, і гучність, і ось цей от тачпад, який, в принципі, ну, з таким маленьким екраном, окей, він досить непогано працює. Хоча звичайний сенсор, він зручніше. Є і меню камер, і кнопка, яку можна запрограмувати, і окремо виведене меню кондиціонера. Причому, що підігріви сидінь у нас виведені окремою кнопкою, так само, як і вентиляція. У висновку я хочу сказати, що цей автомобіль здатен в себе закохати. Він досі преміальний, він досі швидкий, він з класним салоном і доставляє багато задоволення. Я, якщо чесно, в нього закохався, і я маю до нього якусь пристрасть.
Коли він вийшов на ринок в 2018 році і коштував 80-100 тисяч доларів, це була просто іграшка, яка не мала жодного сенсу, тому що ті, хто готові платити стільки грошей, їм все одно на економію палива, і вони могли собі просто купити той самий S63 AMG. Але на сьогодні за цією ціною це найкращий, мабуть, преміальний вибір уживаного автомобіля. Прямо на кожен день, прямо для кожного. Якщо у вас є приблизно там 35 тисяч доларів, 36, ви можете купити або BYD Tang, який за всіми характеристиками краще, практичніше, набагато надійніше, набагато краще по батареї і електричній частині, але не такий преміальний. Або ви можете взяти цей автомобіль, який в ідеальному стані буде вам дарувати просто масу задоволення. І якщо їздити просто отак от на кожен день там по 100-200 кілометрів, я вважаю, що це дійсно крутий вибір. І я навіть не знаю іншого автомобіля, який ось стільки дає за такі гроші на сьогодні. Тому, якщо вам треба підбір подібної машини з Китаю або з Європи, з Європи ми теж возимо подібні автомобілі, будь ласка, звертайтесь до нас за контактами в описанні до цього відео. Заходьте на наш сайт. Звичайно, на нашому сайті ця модель є, і ви можете її порівняти, наприклад, з новим EQE SUV 2023 року і подивитись, наскільки технології пішли вперед. А мій особистий вердикт за ці гроші однозначно да, однозначно машина крута. Це був Денис, компанія EnergyHub, і до нових відео.